Мої вірші, затерплі муки, розкрилена любов. Мої вірші неначе простягають руки, бунтують кров. Мої вірші тривоги й печалі, мої вірші надії буття, мої вірші не скорені ніколи, мої вірші про життя. Я вас прошу не полишати мене тоді, коли писати я не в змозі. Я вам, я вам тепер пишу мої вірші, мої вірші на бунтуючій дорозі. Хай час мина і буде все нелегко, але гарно. Хай час мина, приліт, лелеки, знов весна, а я пишу, пишу чорнилами, як кров'ю, і хай усе на світі запам'ята, що я була у цьому світі з любов'ю, що я писала про життя. Хай все минуще навкруги, зате і віковічне, і небо синіюче, високе, і сіль планети. Хай на чолі, як рана, діадема процвіта, хай на устах печать мольби. Зате мене ще не скорили всі літа. Ніколи бо не скорять м'я вони. Мольба життя мої вірші, як зорі й муки, як сіль планети є вони. Тоді ж візьми, відгорни й послухай, почуй слова, слова, як світ і як планета. Почуй, хай буде ця мольба в надії, а не в муках.